Щам'ятати часи, коли проїзд на метро буде вічі дешевшим, в небі горять берехньооблені терези, і стрілець того боку землі виглядає як вершник. місяць з'являється Мов терорист, не з того боку. І не за тим, закрутом в цій країні я вільна, як вільним, буває лист, У жовхлядок кинути і до пори за можна. В цій країні безмене повнізенько всяких знайд на краях і в зору я лише одна біла кукла. Анонімність є свобода, не краденого гайді, а лише не потрібного навіть. Мотелі, відчуття під ногами не тверді і не води, а колишньої стелі, оце для цього, для цього й